Ніколай з Республіки Хакасія бідкається, на С В О відправила дружина після гучної сварки.
Уезжай, говорит, или тебя, говорит, посадят. Сейчас начнется опять, говорит, убьешь кого-нибудь еще.
Коля двічі побував на С В О, перший раз після вбивства, як каже, кінта, аби не сидіти в двадцять третьому, пішов воювати.
Я тогда, когда сел, я все потерял, получается. Ну, восемнадцать лет, как бы, это срок большой. Это вообще никогда. Ничего не ценил.
До цього, каже, жив собі спокійно. Життя загубила руська водка і правительство, яке відібрало в нього бізнес.
Потихонечку ростил скотину-то. Приехали, сожгли все. Ну, государство. Мираторг пришел. Большая контора такая мясная. Они же доход больше, видимо, приносят, чем малые бизнесы. Малые бизнесы все постерли. А людям куда идти?
У вересні двадцять четвертого року Ніколай вдруге опинився на фронті. Там отримав поганяло ртіще, каже, і повоювати не встиг, отримав перші поранення.
В одной бригаде был. Приезжаем на точку, сидишь на точке. Ну, взводники, они не воюют, получается, они сидят, людей только направляют. А потом уже здесь, когда в этой бригаде был, с больницы забрали, отправили на штурм. И вот по птице довели до точки. И все, там начали разбивать меня.
Тепер ртіще слідчим С Б У плачеться, в бій російські командири відряджали самих лише калік, аби не лікувати, їх утилізували.
С больных отправили на войну. Собрали с больницы и отправили всех. Трехсотых тяжелых есть там на костылях. Отправили в штурм.
Так і його з кінтом відправили на штурм. Ті доповзли до найближчих кущів і почалися веселощі.
И напарник двести стал. Я опять триста, только еще тяжелее. И все вот. Руки нет теперь. В ноге дыра он.
Йти на війну вбивати українців за логікою окупанта нормально. Обурює Колю лише те, що руські відмовляються лікувати своїх же.
Он же выполнял задачу свою. Вот откатите его, полечите, дайте ему отдохнуть, он пойдет опять. Но ему не дают этого, опять начинают толкать его вперед.
Від смерті загарбник врятувався українським полоном. Тепер зізнається, якби мав можливість, розправився би зі своїм командиром.
Я бы его задушил.
За що став інвалідом, не збагнув і донині. Тільки, каже, зрозумів, тут все не так, як розповідають на його родині.
Я смотрю на это все, ну, никто никому не помогает. Просто мочат друг друга.
Хочу мира і спокойствия, плачеться Ртіще, клянеться більше не йти на війну.
Извините меня за мои поступки. Я никого не убивал.
За то, что приехал сюда. Больше я сюда никогда не приеду. С плохими намерениями тем более. Я хочу спокойствия. Семьи хочу. Больше, чтобы не видеть такого.
Боїться лише того, що за кращими традиціями Ерефії його знову кинуть на фронт. Аби туди не йти, Ніколя готовий до радикальних дій.
Застрелюсь. Я не пойду больше на фронт. Если в таком виде отправят, я не пойду больше на фронт. Это уже будет сверх.